Добрий день! Покажу вам, що в мене в січні росте на підвіконні. Це ми бачимо ананас. Він вирощений з хвостика ананаса. Бачите, який вже такий добрячий. Якщо кому цікаво, як це я зробила, пишіть мені в коментарях, я вам розповім про це. Це в мене маленький нарцис. Це я його тільки сьогодні купила. Оцей, бачите, жовтенький. Далі в мене є каланхое. Каланхоє вже відцвів, але там з'являються нові бутончики та нові листочки є такі ярко-зелені. Це в мене гіацинт. Гіацинт вже теж в мене відцвів. Вже буду його обрізати та трохи виймати цибулинку та трохи її підсушувати, та можу посадити її ще раз. Буде в мене знову рости. Так, це в мене рослинка така, привезла її з Іспанії, таку маленьку, бачите, трохи вона вже прийнялася, росте. Побачимо, яка вона буде. Така вона, бачите, цікава. Орхідейка відцвіла, але думаю, можливо, скоро знов почне цвісти. Там вона починає щось випускати листочок та корінчик ще один. Це в мене мухоловка, це рослина хижак. Добре вона росте в квартирі, якщо знати, як за неї приглядати. Далі ще одна рослинка – це росянка. Це теж рослина хижак. Теж особливий догляд в неї має бути. І це в мене такий здоровецький рослина хижак також. Бачите, який він. Це в мене кувшинка, вона зараз цвіте. Така в неї квіточка. Скоро там, я думаю, з'явиться насіння, то я обов'язково покажу, як воно виглядає. Та буду дивитися, як може з насіння виростити собі ще одну таку рослинку. Вона добре росте, їй в мене добре, але, скажу чесно, як купила, то трохи її не втратила, бо трохи невірний уход за нею був. Зараз вже все налагодилось. Також в мене проблема була з цією росянкою. Бачите, там є такі сухі, вони повідпадають, і вже багато новеньких наросло, зелененьких. Зараз їм їсти нема чого, бо вони харчуються комашками, мухами. Зараз на вулиці, бачите, сніг, зима. Тож їсти нема чого, вони в мене живуть тільки на водички.
І я вам хочу сказати, вони добре ростуть. З'являються нові такі, я не знаю, як вони правильно називаються, ці такі лопатки з зубчиками. З'явилося багато новеньких. У мене ще є інші рослини, покажу вам їх в наступних відео. Вони на іншому підвіконні. Дуже такі теж цікаві. До зустрічі на моєму каналі. Будь ласка, підпишіться на мене. <clears throat> Поставте мені вподобайку, якщо вам не шкода. Напишіть мені будь-який коментар, якщо вас може цікавить щось по рослинах, напишіть, я вам розкажу обов'язково, як доглядати та як виростити, можливо, ананас, кого зацікавило. Тож, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічей!